Ми захотіли показати більш внутрішнє життя військовослужбовців в нашій бригаді, тому що, скажу особисто за нашу бригаду, це 12-та бригада "Азов", вона більше, напевно, складає враження такої бригади залізних людей, які, можливо, трошки в такому закритому суспільстві живуть, а завдяки цій виставці ми, навпаки, хочемо цю межу трішечки розмити і показати, що все ж таки кожен військовослужбовець – це особистість, це людина, яка ховається за формою мультикам.
Я ніколи не був професійним фотографом, просто я раніше ще в студентські роки трошки цікавився плівковою фотографією. У мене є фотоапарат «Зеніт», який я колись давним-давно купив на барахолці у Львові. І я отримав натхнення під час служби почати знову займатися плівковою фотографією. І ось що з цього вийшло. Це друг-стоматолог всередині БТР СІСу їде на позиції, якщо не помиляюся. Він їхав шукати місце під нову позицію. Ось це друг Дюрі, чекає новатор, на якому нас мали забирати з позиції після того, як нашу позицію було знищено і ми чекали евакуації. Ось це друг Ейс на полігоні. Дуже вдалий кадр, на мою думку, дуже красивий. І на наступний день після цього фото, на жаль, він отримав поранення. Його прилетіло по одному з наших об'єктів, і його досить сильно поранило, і наразі він перебуває на лікуванні.
Честь і радість приймати участь. Моя задача знімати відео і фото роботи нашої бригади. От. І крім цифрової камери, я беру з собою плівкову постійно, бо все життя знімаю на плівкову. І, грубо кажучи, моя задача така зробити всім портрети, кого зустрічаю із Азова. От. Ну і це приклади цих робіт. Ну, наприклад, перша фотографія зліва – це Туга. Він із Португалії, він головний сержант нашого 3-го батальйону. От. І він приїхав з Іспанії, щоб воювати за Україну, бо навіть там в Іспанії якби відчуває небезпеку зі Сходу. От. І для мене було приємно і важливо зробити його портрет, бо це якби, і виходить, він португалець в частині історії України в боротьбі за її незалежність. Я, в принципі, мріяв знімати війну, я просто не думав, що вона буде вдома, ну, у мене, розумієте? Я думав, що я буду там їздити кудись, там, відправляти плівочки в журнал Life, там. А виявилось трошки по-інакшому.